Далі буде, далі буде. А зараз з великим задоволенням гендерні особливості хірургічного лікування ішемічної хвороби серця, це вже буде виступати академік Руденко. Прошу, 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 прошу.
Ж нема за що, нема за що аплодувати, колеги. Будь ласка. Е, ну, я дуже вдячний Олені Іванівні і Сергію Сергійовичу за їх цікаві доповіді, які дещо буде перекликатися і моя доповідь з їх статистикою. Тим більше світова статистика все-таки досить прихильна до жінок. Як, як бачите, і захворюваність, і поширеність серцево-судинних захворювань, і ішемічної хвороби серця все-таки нижча у жінок, ніж чоловіків. Це, бачите, європейські країни практично одностайні. Десь на десять-п'ятнадцять відсотків поширеність серцево-судинних захворювань, на двадцять-тридцять відсотків поширеність ішемічної хвороби серця, ну, хронічної коронарної хвороби, як завгодно. Вони нижче у жінок, ніж чоловіків. Це статистика європейська. Канада, американська статистика, перекликається так. Якщо ви побачите, пацієнти до шістдесяти, до шістдесяти років, шістдесят-сімдесят років, до сімдесят-вісімдесят років, поширеність серцево-судинних захворювань, поширеність ішемічної хвороби серця у жінок нижча, і лише баланс і навіть деяке перевалювання, перебільшення, збільшення кількості поширеності у жінок стає більше після вісімдесяти років. Сполучені Штати – аналогічна ситуація. Аналогічна ситуація в Сполучених Штатах Америки і е, досвід окремих клінік, е, клініка Мейо, свідчить, що частота інфаркту міокарда також у жінок значно нижча, особливо у жінок молодого віку. І де в три-чотири рази нижча, ніж у чоловіків. Вирівнюється, піде на рівні шістдесяти-сімдесяти років, і лише там після вісімдесяти років дещо наближується частота інфаркту міокарда у жінок, як у чоловіків. Так що, Сергій Сергійович, сваряться вони разом, але страждають чоловіки більше від цих сварок, ніж жінки, як бачите. Частота інфаркту міокарда, знову-таки, по, по, по даним її клініки, як бачите, тут відношення і STEMI, і non-STEMI інфаркт міокарда, як бачите, обидві, обидві криві, обидві графіки демонструють значно вищу частоту non-STEMI інфаркту, STEMI інфаркту у пацієнтів молодого віку чоловічої, чоловічої статі.
І так само і летальність від, від, від інфаркту міокарда, так само частота, як бачите, і серцево-судинне захворювання, інфаркт міокарда, ішемічна хвороба серця. У жінок все-таки поширеність її е, менша, захворюваність менша, і перебіг її, летальність від неї нижча, що здавалося, взагалі популя-, популяційна. Але, але, але на цьому добре все для жінок закінчується. Як ми подивимося смертність від гострого інфаркту міокарда, статистика свідчить, що у жінок вона більша. Практично дуже мало є досліджень, які свідчать про е, протилежне. Великий обсяг досліджень, бачите, введене. Від чотирьохсот до сорока тисяч пацієнтів включені в дослідження, всі показують значно нижчу е, смертність від гострого міокар-, інфаркту міокарда у чоловіків в порівнянні із жінками. Частота серцевої недостатності. Аналогічна ситуація. Частота серцевої недостатності у, у жінок більше в порівнянні із чоловіками. Це особливо демонструється наглядно у молодих жінок, ну, афро, афроамериканців, скажімо так, тому що це американська статистика, так написано black people, black men, black, black women. Зрозуміло, що, будучи політкоректними, скажімо так, афроамериканцями, дещо вирівнюється в середній і лише у пацієнтів старшої вікової категорії там картина міняється. Частота, наша статистика, статистика нашого інституту аналогічна. У жінок частота серцевої недостатності після перенесення інфаркту на п'ятирічний період у молодих значно вища, на шість відсотків вище. У пацієнтів, ну, молоді до шістдесяти років, я можу з, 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 з своїх вершин вікових сказати спокійно, що до шістдесяти років це ще молоді. Теж на чотири-шість відсотків нижче. І лише у пацієнтів старше сімдесяти п'яти років там більш-менш вирівнюється частота серцевої недостатності після інфаркту міокарда. Тобто, незважаючи на меншу захворюваність, меншу поширеність, результати ефектив, інвалідизація, смертність, летальність після, після у жінок вища, ніж у чоловіків. Вони переносять ці самі захворювання дещо, дещо важче. Ми не, я не буду тут детально акцентуватися на причинах цього. Можливо, це похибки статистики. Олена Іванівна правильно сказала, що жінки менше включені в дослідження, але ж тут саме на жінках акцентувалася стать. І я не зовсім розумію, чому вона менше включена до жінки у, у тих країнах європейських, а американці, чому вони мало, мало менше включаються в дослідження. Я, до речі, тут не, не, представ, не представлений Азія, Африка, там особливо, особливо не, не посваришся з чоловіками в цих країнах, через те там, очевидно, і в статистику менше включали їх. Але що є, то є. І загальна, <clears throat> загальна смертність від ішемічної хвороби серця, як бачите, У розвинутих країнах, Штати, Британія, та навіть, навіть і ближнє наше, відносно ближнє наше сусіди Казахстан, вона дещо нижча на сьогоднішній день, ніж в Україні. Ось смертність ішемічних хвороб серця в Україні. Статистика десять досить невтішна на сьогоднішній день, це загальна статистика, тут немає чоловіків, жінки, але вона свідчить, тут динаміка мене насторожує, що вона не змінюється. десять років, за останні десять років вона практично не змінилася. Ми скільки всього зробили, ми, ми, ми запровадили е, лікування на базах доказової медицини, ми ввели інтервенційну кардіологію, ми широко, широко включили реваскуляризацію і хірургічну реваскуляризацію протоколу лікування. А смертність наша не змінилася. Очевидно, цього, цього недостатньо. На сьогоднішній день цього недостатньо. І якщо ми, <clears throat> і що ж, що ж дає реваскуляризація? Реваскуляризація, звичайно, вона ліквідовує, дає перспективи, ліквідовує загрози гострого інфаркту міокарда. Але, очевидно, та кількість реваскуляризації біля трьох тисяч на Україну за, за рік зовсім недостатньо при тій захворюваності, при тій частоті інфаркту міокарда. І реваскуляризація перкутанна також недостатня. І на сьогодні, як бачите, що е, ці, цих операцій недостатньо, але, але як, як, як переносять? Як переносять операції жінки і чоловіки? Чи є різниця? Є. Вся світова статистика свідчить, що як, е, летальність після операції коронарного шунтування у жінок, як не дивно, вища, ніж у чоловіків. Якщо молодих це не так значимо видно, після, е, після сорока років, особливо вище, як бачите, півтора-два рази летальність після операції коронарного шунтування у жінок вища, ніж у чоловіків. Е, наші дані за десять останніх років, як бачите, ну вона невисока. Якщо ви тут бачите, там летальність на рівні двох-трьох відсотків загальна, в жінок дещо вище чотири-п'ять відсотків. У нас біля одного відсотка це загальна летальність, але в жінок вона майже нуль цілих вісім десятих у чоловіків, і в жінок один цілих три десятих, півтора рази вища, ніж у чоловіків летальність. Нам, ми працюємо на працюючому серці. Ми зовсім не, практично відійшли від штучного кровообігу, на чому весь світ, в принципі, виконує, більшість світу виконує операції. Але разом з тим нам не вдалося з цим, цим статевим парадоксом справитися. І як бачите, що в залежності від летальність від е, е, зв'язана як із е, статтю, так і з віковими групами, і, і так зв'язана із і, і країни. От представте, дивіться по країнах, як вона, як вона представлена в різних країнах. Але які б не були цифри, вони можуть більше, вони будуть менші, але жінки переносять операцію коронарного шунтування, на жаль, гірше, ніж чоловіки.
При цьому ця статистика виключає як тридцятиденну летальність, візьмемо, госпітальну, операт... хірургічну, тобто безпосередньо операційну летальність, вона все одно залишається вище. Була, вирівнюється статистика лише через рік і далі після операції. Віддалені терміни, вона не така разюча різниця, але на перших порах це все різниця. Статистика, яку ми бачимо на сьогоднішній день, представлена в літературі, де теж від, від чотирьохсот до, до, там, до, до, від, від, від п'ятисот тисяч до п'яти мільйонів. Це статистика вражаюча, це і метааналізи, це дослідження, все. Вона скрізь показує, що е, жіноча стать – це ризик е, летальності післяопераційної від тридцяти відсотків до, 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 там, до, до двох з половиною рази збільшується летальність тільки, тільки за рахунок жіночої статі. Вік, вік, так, молодих е, жіноча стать це проявляється більш наглядно, це різниця в статі. З віком ця е, різниця нівелюється певною мірою. Але залишається. Як бачите, віддалені терміни, виживаність у жінок, віддалені терміни після операції все-таки нижче, ніж у чоловіків. Частота небажаних серцево-судинних подій, частота смертей від серцево-судинних подій у жінок віддалені терміни вище, ніж у чоловіків. Які доопераційні фактори ризику можуть впливати? В чому різниця? Якщо ми візьмемо, порівняємо, це вік, це різниця вік, так, є. Жінки, як правило, пізніше приходять на хірургічне втручання, як, як чоловіки. Це е, маса тіла, це індекс маси тіла особливо дуже, дуже впливає. Також тут не на користь жінок, це, це все. Е, також е, це наявність цукрового діабету, наявність більше. У жінок вона завжди більша, як у чоловіків. Це наявність артеріальної гіпертензії. Це фракція викиду, як бачите, не впливає особливо на це. Вона практично нормальна в тих групах, що середня, середня фракція викиду нормальна в групах. Але летальність вища. Тобто, можливо, це не тільки сама стать, це і ті коморбідність, яка супроводжує частіше саме жіночу стать, вона впливає на, на результати хірургічного лікування. Але разом з тим є ще й генетичний детермінант ішемічної хвороби серця, це який терміново це, і особливо, особливо статеві гормони. Ми сьогодні, сьогодні зупинялися, і Сергій Васильович, Олена Івановна зупинялася, я не буду детально сказати, але, очевидно, це і є те, що, що продукує більшу ймовірність ускладнень, більше труднощі операцій і гірші результати у жінок в порівнянні з чоловіками. Ну, анатомофізіологічні особливості дійсно, це, це, це вплив на ренін, ангіотензин, альдостеронову систему, це, це вплив, гормональний вплив, Це <clears throat> вплив на ендотелій, ендотеліальну дисфункцію. Це все правильно. І це все виливається в ураження коронарних артерій і в, і в анатомію, патанатомію ураження. Які анатомофізіологічні особливості, які виникають внаслідок цих дій. І особливо, особливо це кальциноз артерій і діаметр. Це структура. Для хірурга важливо, важливо саме це, цей момент номер один. Це кальцифікація коронарних артерій. У жінок вона навіть менша, як у чоловіків, як не дивно. Але, але е, вона і, в принципі, більш благоприємне ураження. Це частіше розриви, це частіше локальні розриви атеросклеротичної бляшки, і це не така поширеність атеросклеротичних бляшок, як правило, у жінок в порівнянні з чоловіками. Але ось що саме важливе, але це діаметр коронарних артерій. Всі е, дослідження, які проводилися, і ми в тому числі їх проводили, теж виміри свідчать, що діаметр коронарних артерій, він сам по собі не такий великий, як ви розумієте самі. Є, ми інколи маніпулюємо на артеріях один міліметр, півтора міліметра, але в середньому він на двадцять-двадцять п'ять відсотків діаметр менший у жінок, таке аналогічне порівняння із чоловіками. Клініка дещо, дещо менш, вона більш проявляється, але менш анатомічно обумовлена. Тобто те, що говорили, обструктивних, обструктивних захворювань коронарних артерій менше, хоча клініка від цього не легше, але інфаркти переносяться, вони, тя тяжкість інфаркту мала бути б навіть меншою при необструктивних. І ці нон-стемі інфаркти і інколи стемі інфаркти, вони більш менша зона розповсюдження, вони більш локальні. Але разом з тим вони є, і це дуже важливо для хірургії, особливо для екстреної хірургії коронарних артерій. От те, що я говорив, кальцифікація. Кальцифікація коронарних артерій, вона, як бачите, в чоловіків значно вища, значно більша. Це таки естрогенний фон він прикриває. Цей кальциноз, це, але це стосується тільки чоловіків і жінок досить до сімдесяти років, скажімо. Після сімдесяти років це нівелюється, і інколи, особливо після вісімдесяти років, кальциноз, кальцифікація коронарних артерій, що в жінок, що в чоловіка однаково, і це великі проблеми, великі труднощі для хірургії коронарних артерій, тому що через кальциновану бляшку, а інколи це як труба, це як іржава труба, це коронарна артерія, просто нікуди анастомоз накладати, вшити. І це спровокує на себе такі, такі нюанси, як, як неповну реваскуляризацію не можете робити. Які все-таки є в нас, які фактори, це ті, що особливі, особливі для жінок? Ну, традиційні фактори ризику, ви знаєте, це і те, що стандартні кардіологи знають краще, ніж хірурги.
Ну, це паління, це, ну, воно якраз, до речі, в Україні воно вирівнялося, так як і в Європі, чоловіки, жінки вже там особливої різниці зараз немає. Але ожиріння, але є, є малорухомість у жінок, вона, звичайно, більше, як у чоловіків. Не звичайно, вона більше, як у чоловіків. Чоловіки трошки більш мобільні, може, можливо, навіть внаслідок своїх професійних активностей більше більше. Але є особливі, це, це дійсно, це вагітності, це менопауза, це більш схильні до депресії, це все те, що провокує виникнення серцево-судинних захворювань, виникнення ішемічної хвороби серця і результати лікування. Чи можна з цим як-небудь владати? Так, можна. Ми перейшли на, на я багато разів говорив, вже, мабуть, на це на, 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 наскучило це говорити, але це дійсно це факт. Off-pump без штучного кровообігу операції, вони дозволяють зменшити ризики. Це менша крововтрата, менше, як, як бачите, менше ушкодження міокарду, менше все, і головне, це менша летальність в порівнянні з цим. Але це менша летальність по порівнянні з, порівня... з операціями з штучним кровообігом. Але відносна, відносна диспропорція гендерна у жінок все-таки летальність залишається вищою, як і у, як, як у чоловіків. Причому ця летальність, як дещо навіть останні роки збільшується в всьому світі, тому що більше пішло невідкладних операцій. Невідкладна операція – це, як правило, операція на гострому коронарному синдромі, з тяжкою анатомією, з змінами функціональними. І ургентні операції завжди супроводжувалися вищою летальністю в порівнянні із плановими операціями, і це зрозуміло. І знову таки, і серед цієї групи у жінок дещо, дещо гірше вони переносять, переносять втручання. Я не буду. Якщо ми побачимо, що ще жінок, це що ще впливає серед ускладнень, це, звичайно, серцева недостатність, і це, як не парадоксально, значно в рази частіше нагноєння рани, яке це, це септичне ускладнення, які теж можуть спровокувати погані наслідки захво... операції. Певною мірою це можливо обумовлено надмірно цукровим діабетом, частіше у жінок, це більший індекс маси тіла жінок, що провокує, звичайне нагноєння після операційних ран. Якщо ми візьмемо, які предиктори, які передумови виникнення цих ускладнень, ну ви бачите саме, що це жінок є особливі, є традиційні вони, і те, що ми, те, що відноситься до, до жінок. Це і маса тіла, це рівень гормонів, це менопауза, це, це те, що ми перераховували на е, сьогодні. І це виливається, і виливається у ці особливості, ці, які, у ці особливості, які є традиційні, які е, особливі для, для, для жінок, і які ще мало, які, які мало представлені. Я не буду зупинятися в зв'язку із тим, що вже час наш дещо вичерпав, я бачу.
У нас я тільки залишу на ті, які мало представлені, бачите. Ну, мене не зовсім вони не зовсім вони зрозуміли, які потребують дослідження. Які дослідження. Чому, чому в жінок е, е, ми все-таки говоримо, це розвинуті країни. Чому таке, так, такі фактори ризику, як насильництво, які психосоціальні фактори, яка низька медична грамотність, чому вона в Європі? Якби ми зачіпали це, це дійсно країни, якісь відсталі країни, це було б так. Але як Європа і, і Північна Америка, мені здається, що це переоцінено, це більш традиційно, це більше, воно не доказано, це не доведено ще є. Якщо загальні, загальні фактори ризику, ті, що є у жінок, у чоловіків, вони представлені, з ними можна справлятися. Це ті фактори, які ми можемо певною мірою впливати. Це, це впливає на це більше терапевтичне лікування, це лікування, це те саме. Це підбір адекватної терапії. Які е, е, фактори специфічні? Ну, вони ще не зовсім вивчені. Ми, е, вплив, вплив гормональний, він питає, спроба є нівелювати їх в інтра- і післяопераційному періоді. Я хочу сказати, що гормональна терапія мало ефективна виявилася для хірургії, для хірургії коронарної хвороби як до, так і в післяопераційному періоді. На сьогодні ми можемо констатувати, що жінок дещо гірші результати операції, але вони не насті... швидше все все-таки обумовлені тим, що, як на мене, це і, звичайно, перед анатомічні передумови є, і тим, що соціальні, як на мене, вони пізніше звертаються, як не парадоксальна допомога. Якщо за терапевтичною допомогою вони звертаються раніше, вони гірше, важче погоджуються на хірургічне втручання і, як правило, звертаються, коли виникають ускладнення або тяжкий ризик ускладнення. Вони більш, більш лабільні, вони більш емоційні, і це якраз мінім... Чоловіки, як їм сказав, так вони виконують частіше всього. Вони більше звикли до команд. Жінки дещо по-другому. І це, можливо, цей саме фактор теж певною мірою впливає на ту невелику, але все-таки різницю у результатах операцій коронарного шунтування у жінок в порівнянні з чоловіками. Дякую за увагу.
Щиро дякуємо, щиро дякуємо, Анатолію Вікторовичу. Ну, побіділа дружба, як то кажуть. У нас е, насправді, насправді і кардіологи, і кардіохірурги е, однотипно трактують е, особливості коронарного кровотоку. У жінок менші судини, е, менше Атеросклеротичного ураження, яке реєструється за даними ангіографії, тому що атеросклеротична бляшка може дифузно проростати зовні, а не в сторону люмена. Ну і, звісно, всі фактори ризику починають діяти на жінку в менопаузальному періоді більше. До менопаузального періоду жінка захищена естрогенами своїми нативними, не ззовні, а своїми нативними естрогенами, тому і менше звертаються за допомогою і до кардіологів, і до кардіохірургів, і слава Богу, щоб менше зверталися, але, на жаль, хвороба невпинна.
Але тоді не зовсім зрозуміла мені така диспропорція, коли захворюваність і поширеність навіть молодого віку ішемічних хвороб серця жінок, чоловіків не така велика різниця, але по хірургічній там колосальна різниця в тих, хто звертається на операцію.
Угу.
Тобто, чи це гіпердіагностика в Україні, як маю на увазі, проходить їх, чи це все-таки дійсно реалії, що в них там просто менше, менше анатомічного, менше анатомічної, от, скажімо так, вираженість уражень коронарних артерій?
Можливо, можливо, можливо. А можливо, тому що е, чоловіки відносяться до того верху айсбергу, до обструктивних, а жінки вже е, перемістились в більшому в мікросудинне русло.
Ні, ну міновка і міновка, дійсно, це ми, це, це, це ми, це ми бачимо.
Да. Да.
Але ж є і класичне атеросклеротичне ураження коронарних артерій, ми їх бачимо в старшому віці. Я маю на увазі, що поширюється. У нас, у нас тисячі, сотні тисяч по поліклінічним даним жінок з ішемічною хворобою серця, а оперуються, то там сотні їх всього-навсього. А серед чоловіків тих самих, та сама статистика по чоловікам, не оперується їх тисяч, це таки в рази більше. Тут, як на мене, тут не ті, і, і, звичайно, я абсолютно погоджуюся з вами, що є анатомічний термін, але є все-таки і психосоціальний фактор. Жінкою, жінками важче розмовляти і важче їх переконати, що їй треба, от потрібна операція.
Можливо, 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 так.
Дякую.
Ви знаєте, на цьому, я думаю, що ми поки що закінчимо, хоча повертатися до гормонального фону і до трансгендерів ще будемо, я вже попереджала. Ну, поступило таке питання. Добрий день, підкажіть, будь ласка, яка тактика лікування пацієнта сорок років, скарг немає, А Л Т сто п'ятдесят, А С Т сто дев'яносто, загальний холестерин одинадцять і один, ліпопротеїни низької щільності вісім вісімдесят три, Т Т Г більше ста. Скарг немає, підвищення А Л Т, А С Т більше ніж в три рази. Яка тактика щодо зниження ліпідів? Ну, шановні, Т Т Г більше ста, норма чотири. Це маніфестний гіпотиреоз. Спочатку лікуємо гіпотиреоз. Ельтироксин призначаємо. Мерщій до ендокринолога. Щодо холестерину одинадцять, ліпопротеїдів низької вісім і вісім, я би зразу не ставила діагноз сімейної гіперхолестеринемії, хоча там критерій є п'ять ліпопротеїдів низької щільності, а тут вісім, тому що це може бути спровоковано гіпотиреозом. Отака коротка відповідь.